Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, десята глава з шістнадцятого по двадцять другий вірш. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видають вас синедріонам і бичуватимуть вас по всіх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидитимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. А як буде вас переслідувати в тому місці, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльський, як прийде Син чоловічий. Сьогодні Христос нам говорить про, дає нам такі вказівки, як ми маємо поводитися перед нашими так званими друзями, які нам деколи завдають шкоду. Також у нашому житті кожна подія чи кожна особа є завжди унікальна і неповторна. Часто можна, може так склатися ситуація, на наш погляд, випадково і неможливо проконтролювати, тому немає змоги підготуватися все заздалегідь. Деякі важливі події нашого життя настають дуже неочікувано. Але Господь каже нам, що ми не мали страху, коли перебуваємо з Ним через нашу молитву, через участь у таїнствах, літургії, святого причастя, сповіді, коли Божий Дух все більше сповнює нас у кожній ситуації, якою би складною вона не виглядала. Бог дасть нам розуміння і покладе нам на серце, як маємо поводитися і що маємо казати. Маємо дуже великий приклад апостолів, Ми бачимо, що апостоли не були такі вчені, не були такі розумні, як книжники, фарисеї, які вони вивчали закон, але вони мали дуже велику довіру до Ісуса. І бачимо, що після Воскресіння Ісуса учні пішли проповідувати про Царство Небесне. Бачимо, як їх переслідували, переслідували, гонили. І навіть тоді, коли їх ставили перед Синедріоном, вони дуже так сказали правильно і мудро, через них так Дух Святий промовив, що їх відпускали, казали, що вони невинні. Так само і в нашій, в нашій ситуації, коли ми живемо з Христом, коли ми живемо в таїнстві, який здійснює наша церква, ми не маємо переживати будь-які ситуації, які в нас складаються, бо Господь завжди буде промовляти через нас. І Він нам покаже, що нам потрібно в цю хвилину і що робити. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити про велику довіру, щоб я могла Тобі довіряти, та як довіряла Тобі Твої апостоли, щоб я не журилася те, що буде нас чекати. Навчи мене Тобі довіряти. Амінь.